Привіт, ви на каналі ReactionUA. Як ви бачите, дивно, дивний фон, та? А це все тому, що всі сплять, вільних кімнат, на жаль, немає. Моя локація, там, де я завжди знімаю з прапором, теж зайнята. І біда, так що приходиться знімати якось так. Дивіться, я не сподіваюся, ви вже бачили цю от заплановану трансляцію. Так. Все правильно ви розумієте. Такі звуки, <laughs> якщо ви чули. Е, будемо слухати пісні з лонг-листа, точніше ті, які будуть боротися за вихід в фінал нацвідбору. І <clears throat> на ефірі ми і проголосуємо. В дії, звісно. І якось так. Побачимо, що з того вийде, чи взагалі в мене вийде запустити трансляцію, тому що я сьогодні цілий, десь, ну, цілий вечір з тим розбирався. Хотів зробити якусь заставку, файну, зробив дуже круту, набагато краще, ніж я от на відео пускаю. Але не зміг, тому що не міг, ну я якби, я зміг налаштувати, ну, типу, бачити фотки, які в мене були в телефоні, але за заставку я не міг знайти цю. Я не знаю, все обшукав, немає. Тому і якось так. Якщо чесно, от якось так. Зараз не дуже холодно, якщо чесно, тут вікно відкрите, але ладно, вже хай буде. І побачимо, що з того вийде. Я вас дуже прошу, вийти активності. Я ради вас зроблю трансляцію, напевно, аж до вечора. Тому що пісні, я не знаю, коли вони взагалі будуть виходити, пів дванадцятої це, це далеко не остаточно. Остаточно, остаточно, якби, ну, не дата, а час початку трансляції не остаточний. Тому що я не знаю, коли будуть виходити пісні. Я, як знаю, одразу я напишу в спільноті. Якщо нічого не зміниться, нічого не напишу, просто зайдете під дванадцяту і будемо слухати пісні і оцінювати, звісно. А може ще й поговоримо. Сподіваюсь, хтось там хоча б там людей п'ять в ефірі буде сидіти одночасно, я був би дуже радий. А тепер давайте слухати останню пісню цього тижня рубрики Oneil feat. KANVISE and Smola, пісня Happy Nation. Е, знаєте, Happy Nation, це, напевно, ремікс, правда? Happy Nation, на-на-на-на-на. Це ця пісня, ні? Зараз послухаємо. Е, можливо, ця. Я не знаю, побачимо. І дивіться, ще одна. Наступний тиждень буде рубрика, так, буде вона. І дивіться, повернемося на звичний режим. Половина українське, половина е, іноземське. Так, тому що я не хочу якось так робити. Будемо, наприклад, Три останні, типу, там, англійські. Ну, на англійські, не знаю, і три за минулий тиждень е, українські. Хоча побачимо, чи останнє, чи не останнє, побачимо, але це, цей тиждень активності просто максимально мало. Якось так. Я, напевно, вже говорю хвилин п'ять. Я не знаю, скільки там зараз іде, але давайте вже будемо починати слухати. І остання пісня, і завтра я вам розкажу всі оцінки і місця.
Happy nation, living in a happy
Я вгадав. Не знаю, чесно, я не слухав наперед, взагалі не слухав ні каплі. Але по заставці я вже зрозумів, що це ремікс якийсь. Не знаю, чому тоді не написала тоді. І пісня Happy Nation. Ну, якби, ну, я догадувався.
nation, where the people understand and dream of perfect man. Situation leads to sweet salvation for the people, for the good, for mankind brotherhood.
Це максимум?
I see you smiling, and only thought the last. And over time, we've learned from the past that no man's
Ви такі пісню оцінюєте? Оцінюєте як стару версію чи як оцю нову? А, напевно, як нову, тому що як мені ще чекати, що це? А, це. Е, музику тут логічно, що це ремікс, і тільки музику треба, напевно, тут оцінювати. Ну, це буде пріоритет. Ну, побачимо. Е, погнали далі.
to rule the world alone. The man will die, but no society. Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect man.
От.
Situation
Кстати, музика як для ремікса доволі слабенька.
leads to sweet salvation for the people, for the good, for mankind brotherhood.
Так, спати хочу вже півдруга. І дуже, як чесно, не хотів вже сьогодні записувати, але тому що вже, вже всі сплять. Але що, знаєте, що я вирішив записати? Тому що завтра я точно не зможу, бо завтра в мене купа справ і не зможу. Тим більше фон буде, мені сонце буде сліпити в очі, та й просто світло воно не то буде. Якщо замітили, в мене лампи немає. Може, перше, вона, дивіться, дуже слабенька, ну дуже слабенька. Дуже слабо світиться і нема сенсу її використовувати. Напевно, в мене є лампа велика, але вона буде сліпити. Можливо, якось настрою так, щоб не сліпило, то погнали. Ну, просто зі світлом без лампи. Побачимо.
For the people, for the good, for mankind brotherhood.
Мені пісню оцінювати. Не знаю, як мені оцінювати. Вже оцінюю як пісню загалом і окрему музику. Добре, окей, погнали.
Tell me if I'm too far. Imagination, through and I will dance with you. Imagination, through and I will dance with you. Imagination, living in a happy nation.
Happy nation,
Where the people understand and dream about the
Або я викладу результати в цей. Чекайте, це який колір? А, чорний, бля. Ладно, буде чорний, значить, остання оцінка. Ну, якось так. І викладу, напевно, допис. Фотку викладу. Обов'язково подивіться і побачите результати. І все. Ну, і це кінець. Нарешті. Не знаю, як пісню оцінювати. Зараз оціню тоді. М-м- Ця ручка взагалі не пише. Але ручка десь інакше десь в інакшій кімнаті, але не хочу зараз зупиняти, тому... Музика, ну, слабенька для реміксу, тому оцінюємо як ремікс, тому... Взагалі ручка не пише. Ладно, допишу вже, коли закінчу відео. Якось так, пісня, якщо чесно, якщо загалом оцінювати, ну, щось таке, не знаю, як це можна слухати. Ну, можна, якби, для любителів, для любителів щось такого, типу реміксів старих хітів, але мені не дуже зайшло. Якщо вже робити ремікс, то має бути якийсь крутіший ремікс. Мені вона не дуже сподобалася. Десь посередньо, можна навіть нижче, ніж посереднє. Ну і якось так. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. І завтра вже починається нова рубрика. Буде три українських, три англійських. Якось так. Ну, всім удачі, всім пока-пока-пока. І побачимось вже, до речі, завтра. Всім пока.